Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Новий світ 2. Життя здоров'я. Другий сезон, серія 13. Це вже свобода. Курочки. Ну, я можу гуляти під дощем. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі. Всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії. Це буде молоко. З вами побачимось 8 березня. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!